Доброго дня, мене звати Ігор Будзіновський, директор компанії Р М П «Біоенергія», яка займається поставкою обладнання сюди до нас в Україну з Німеччини. Фірма займається обладнанням по виготовленню біопалива. Німецька фірма називається РУФ. Фірма РУФ. По біопаливу на сьогоднішній день в Україні у нас така склалась ситуація, правда, дійсно вона таки тяжка, що альтернативні види палива виходять все-таки в нас вже, як кажуть, назовні. Перше, політична ситуація в Україні, друге, це можна сказати, війна в Україні. У нас виходить, що вугілля перестали добувати. Також я знаю, що атомні електростанції, навіть якась одна зупинилася, я недавно чув, хоча тут говорять, що всі працюють по максимуму. І в нас ціни тепер з Росією газ буде дуже важко, вже починається це все. Тому я бачу все-таки, що нам треба переходити на альтернативні види палива. Тобто, давайте подумаємо, що в нас може бути. Це все те, що добре горить і яке дуже дешеве. У нас дуже багато є відходів різного вироб... різного виробництва. Також у нас є лісові масиви. У нас, що ще там у нас може бути? Торф у нас є, який також не дуже добре на сьогоднішній день видобувається, я маю на увазі максимально. Тому оці всі види, думаю, треба їх підготовити для виробництва і електроенергії, і також для виробництва тепла. Я маю на увазі, цей весь процес так буде проходити. Так що я бачу, що тут у нас потихеньку, потихеньку ми до цього наближаємося, і так буде, і так само, як і за границею. По самому, наприклад, на сьогоднішній день виготовляють у нас з деревини брикет, виготовляють паливну гранулу і відправляють всі за кордон. Чому відправляють за кордон? Тому що вся Європа користується нашою сировинною базою, так як набагато дешевше, ніж в Німеччині. Наскільки я знаю, в Німеччині на сьогоднішній день е- брикет паливний в супермаркеті, його ціна двісті двадцять євро. двісті двадцять євро. А ми відправляємо брикет в Німеччину в середньому по сто євро. Можете собі уявити, які Е, яка різниця в ціні? Тому я думаю, треба цей брикет не відправляти за границю, а треба його у нас використовувати тут, в Україні. І він буде і дешевший, і, і економічно виходить добре, і по теплу також можна його і в електроенергію, як я вже казав, можна перетворювати. Так.
І скажіть, будь ласка, пане Ігоре, ваші враження від заходу,
Від цього заходу, так?
від РЕФ дві тисячі чотирнадцять?
Да? Е, мені сподобався. Так, сподобався, тому що тут такі питання озвучувались, особливо на форумі. Дуже цікаво, багато і я почув чого багато цікавого нового. Ну і хочу ще висловити велике спасибі Віталію Давію, який це все організував. Я стараюсь на кожному форумі, який він організовує, приймати участь. В нього це все дуже добре виходить. Наприклад, ми тут зараз виставили свою продукцію і е, не дуже так можна відійти, так як тільки відійдеш, зразу хтось підходить. Хоча в загальному, здається, так людей не є багато, немає багато, але постійно люди йдуть, люди цікавляться, дуже багато людей цікавляться.
Цікавляться?
Так що я задоволений.
Щиро дякую вам.
Дякую.